Усім привіт! Мене звати Віолета, і сьогодні ми знову будемо говорити про мистецтво публічних виступів. І тема нашого третього заняття – це види аудиторії. Коли ви плануєте свій виступ, ви взагалі повинні враховувати аудиторію. Хто перед вами? Студенти, школярі, науковці, директори, айтішники, хто ці люди? І ви повинні враховувати рівень обізнаності цієї аудиторії. Тобто, чи будуть якісь важливі факти для цієї аудиторії зрозумілими чи ні. Загалом аудиторія поділяється на 4 типи. Є всього 4 види аудиторії. Перше – це візуали, ті, які сприймають інформацію через картинку або якесь відео. Друге – це аудіали, які сприймають інформацію через звук, якісь там, можливо, музику якусь чи музику, наприклад, з відео. Третій вид – це кінестетики. Це ті, які сприймають інформацію через дотики або через нюх. І четвертий вид – це дискрети. Це ті, хто сприймають інформацію через графіки, через якісь цифри чи таблиці. Ви повинні враховувати, хто перед вами, та зрозуміти, що взагалі за статистикою 40% людей – це кінестетики, тобто ті, які сприймають інформацію через дотик або нюх. 25% – це аудіовізуали, тобто ті, які сприймають інформацію і через відео, через музику та через картинку. І 35% – це візуали, тобто ті, які сприймають сугубо через картинку або через відео. І після того, як ви завершили свій виступ публічний, ви повинні спитати себе, які зміни я хочу побачити в аудиторії після завершення виступу. Тобто, що ви хотіли донести, які теми ви хотіли підняти, що ви хотіли від аудиторії, як вона відреагувала на ваш виступ. Тобто, якщо ви будете задавати собі таке питання, ви будете розуміти, для чого ви взагалі робите свій публічний виступ. На цьому в мене все. До нових зустрічей!